Пропонують житло, роботу чи квартиру на дуже вигідних умовах. Придивися. Листівки з такими заголовками роздавали волонтери міжнародної організації з міграції у холі залізничного вокзалу, розповіла Суспільному фахівчиня з комунікації Марина Орехова. Робили це з нагоди Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Також розмістили інформаційні стенди та банер з описом обставин, через які людина може опинитися у рабстві.
Тільки у 2023 році до нас звернулося 300 осіб, які вже постраждали від торгівлі людьми, а також майже 500 людей отримали допомогу, які стали жертвами експлуатації. Чому саме на вокзалах, в торгівельних центрах? Тому що, можливо, хтось, хто саме зараз вирушає на роботу в інше місто, в іншу область або навіть за кордон, зупиниться, придивиться, задумається, а чи все я зробив для власної безпеки.
У зоні ризику внутрішньо переміщені особи, каже Марина Орехова. Олександра, переселенка з Донеччини, каже, через повномасштабне російське вторгнення довелося покинути рідне місто. Починати усе з нуля в чужому було важко, а у відчаї можна легко потрапити на гачок шахраїв.
Конечно, когда нету дома, допустим, когда уезжаешь и есть семья, хочется всегда, с учетом того, что нужно оплатить жилье коммунальные, а зарплаты несовместимы в наше время с жизнью. Конечно, предлагают хорошие условия, и люди в отчаянии думают, что наконец-то как бы нет горя без добра, ну, получают вроде как работу, предложение хорошее. Может, конечно, еще в худшую ситуацию попасть и еще больше страдать от этого.
Від початку року на Вінниччині відкрито одне кримінальне провадження за фактом торгівлі людьми, розповіла Суспільному уповноважена в особливо важливих справах управління міграційної поліції Людмила Клименко. Каже, найчастіше людей дурять, пропонуючи високооплачувану роботу.
Проводиться посилена увага, посилена робота щодо відпрацювання осіб, які можуть потрапити в тенета торгівлі людьми. Це малозабезпечені сім'ї, це люди з інвалідністю, особи, які жебракують, та інша категорія громадян. Особливу увагу звертаємо зараз на внутрішньо переміщених осіб.
Акція «Придивись» всеукраїнська. У Вінниці вона триватиме тиждень.